Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. першого жовтня стартував спільник "Моя гачкувата родина". На протязі місяця шістнадцять талановитих майстринь в'язали мої ігрушечки. Так, ігрушечки по моїх майстер-класах. Це Оксана та Мирослава з каналу "Нитка до нитки", Наталія Лютер, Галина Овдієнко, Єлена Позивайлова, Тетяна, Voloshko Oks, Валентина, Даша Солонцева, Наталя Приходько, Юлія, Маргарита, Олеся, Олена Качечка, Nika, Галина Онищенко та Юлія. Усі майстрині надзвичайно надзвичайно талановиті. Було зв'язано двісті шість ігрушечок, тобто загальна кількість двісті шість ігрушечок. Так, відповідно, було в мене дві категорії. Одна категорія, так, два, найбільша кількість, так, буде, відповідно, подаруночок за найбільшу кількість і рандомним, в рандомному порядку, так, рандомайзером виберемо наступного переможця. Тобто дві категорії, два переможці. О, дівчатка в чатику вже, напевно, знають, що найбільшу кількість робіт зв'язала пані Оксана з каналу "Нитка до нитки". Це надзвичайно така потужна майстриня, дуже сильна майстриня. Як тільки десь вона бере участь у спільнику, значить, буде такий достойний суперник. Вона дуже багато в'яже. В'язання це займає основну частину її життя, так як інші ходять на роботу, так, і займаються чимось, а її робота – це в'язати ігрушечки. Тому вона в'яже надзвичайно багато і надзвичайно красиві е, ігрушечки. Так? Отже, пані Оксана зв'язала сімдесят дві ігрушки. Це така вау, дуже, дуже багато, дуже класна циферка. Ну, і зважаючи на те, що ігрушечки в'язалися на, ну, на протягом місяця. Так? Отже, <laughs> пані Оксана використала лише п'ять моїх майстер-класів, але нав'язала аж сімдесят дві ігрушечки. Так, друге місце, так би мовити, так, е, теж хочеться, також хочеться відзначити цю майстриню, це Галина Овдієнко. Вона зв'язала тридцять шість ігрушечок. Це також дуже велика така кількість, вона вражає.
О, дівчатка всі молодці, всі надзвичайно талановиті, усіх без винятку дуже гарні іграшечки. Мені дуже вони подобаються. Так, і дуже багато я <clears throat> отримала позитивних емоцій та море натхнення. Так, приношу свої вибачення, тому що у мене я трішки захворіла, в мене ангіна, тому, тому якось так. Отже, так, зараз ми повинні визначити переможця, переможця, переможницю, так, талановиту нашу майстриню е, в рандомному порядку. Так, є в мене, якщо, ну, є в мене там вісімдесят п'ять номерочків. Так. Ось в мене є інший телефон. Так, я вмикаю, ось є мінімальна один, максимально вісімдесят п'ять. Ой. Так, стираємо і пишемо вісімдесят п'ять. Отже, всім бажаю м, удачі. Е, номерочки Оксани це сорок вісім, шістдесят, шістдесят один, сімдесят шість і вісімдесят один не будуть брати в розіграші, тому коли попадеться цей номерочок, я просто переграю, так як Оксаночка вже, вже є переможцем і хочеться, щоб виграв ще хтось, так? Щоб ще хтось м, отримав подаруночок. Отже, так, тримаю за всіх кулачки. Так, номер шістдесят чотири. Так, і це в нас, якщо я не помиляюся, я навіть не знаю, у мене тут є зошит, роз... графіки, зараз я пошукаю. Так, шістдесят чотири. Так, знайшла я номер шістдесят чотири, якщо я не помиляюся, це пані Олеся. Пані Олеся, вона одна з майстринь, яка зв'язала двадцять, двадцять моїх майстер-класів. двадцять. Ну, майже кожного дня була нова ігрушечка, так, нова класна, чудова ігрушечка. Е, ну, це надзвичайно талановита майстриня, і е, ваші старання, вони не були марні. Так, дуже щиро дякую вам за підтримку. Е, пане, пані Олеся в'яже чудові іграшечки, дуже-дуже гарні ігрушечки вийшли. Вона надзвичайно талановита майстриня, усі майстрині надзвичайно талановиті, усі. Отже, вітаю пані Олесю. Пані Олеся зв'язала, має двадцять номерочків. Пані Олеся мала аж двадцять номерочків. Це саме-саме більше з усіх. Отже, так, вона зв'язала двадцять одну ігрушечку і використала двадцять майстер-класів. Тобто її старання окупилися. <laughs> Щиро вітаю. Е, Так, радію разом з вами. Так, хоча сьогодні ще і трішки такий він має бути дуже радісний день. Але моєму племіннику сьогодні виповняється двадцять два роки. Дитина у двадцять років пішла добровольцем захищати нас і нашу Україну. І минулого року він пропав безвісти. третього листопада вже буде рік, як дитина пропала безвісти. Тобто першого листопада йому виповнилося двадцять один рік. Ой, сьогодні вже двадцять два. І дитини немає. Ой, та й в мене, в мене такий настрій. Хочеться побажати, Сашулька, тобі здоров'я, витримки. Ми всі тебе чекаємо. Чекає вся твоя родина, сестра, дітки твої. Так, ми всі чекаємо. Всі тебе любимо, чекаємо, молимося за твоє здоров'я. І щоб ти був живий, здоровий, повернувся нам. Якби хоч якась одна єдина вісточка була. Так, жодної. Тільки повідомили, що безвісти зник і все. І ніяких звісток більше немає. Ой, та й таке. Отже, вітаю переможницю. І е, ще хочу сказати, що е, такі спільники я хочу проводити на постійній основі. Треба просто визначити час, так, коли воно буде проводитися на наступний рік. Так, на Новий рік також хочу якусь невеличку, е, щось таке невеличке, невеличку якусь лотерейку також зробити. Отже, е, дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.